Вітання усім, хто дивиться та слухає. Сьогодні у нас третя зустріч другої теми Євангелія Царства. Назва сьогоднішньої зустрічі є «Отримання Святого Духа». Минулої зустрічі ми розмірковували про молитву Ісуса на хресті, про проповідування Євангелія Царства та про віру та каяття. Сьогодні ми розпочнемо наші роздуми про те, як апостоли Христа отримали Святого Духа. Ми дослідимо з Біблії, чи необхідне водяне хрещення, щоб отримати Святого Духа, чи потрібне каяття або покладання рук, та про говоріння мовами після отримання Святого Духа. Ми звернемося до Святого Писання, щоб проаналізувати, як у книзі «Діяння апостолів» описано отримання Святого Духа тими, хто не були апостолами Христа, та про те, як ми сьогодні отримаємо Святого Духа. Перед тим, як ми почнемо, почнемо наші роздуми, прославимо Бога. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що нас у Христі поблагословив усяким благословенням духовним у небесах. Перш ніж розглянути, як апостоли Христа отримали Святого Духа, пригадаємо собі, як Бог створив Адама. Ми пригадуємо, як Бог створив людину з пороху земного, то Він вдихнув в її ніздрі дихання життя, і людина стала живою душею. Це написано у книзі «Буття», другий розділ, сьомий вірш. Первісне творіння людини було завершено вдиханням Духа Богом. А тепер подивимося, як апостоли Христа отримали Святого Духа. Звернемося до Святого Писання. Читаємо Євангелія Івана, розділ двадцятий, вірші дев'ятнадцятий по двадцять другий.
Того ж дня, дня першого в тижні, коли вечір настав, а двері, де учні зібралися, були, були замкнені, бо боялися юдеїв, з'явився Ісус і став посередині та й промовляє до них: «Мир вам!» І сказавши оце, показав він їм руки та бока. А учні зраділи, побачивши Господа. Тоді знову сказав їм Ісус: «Мир вам! Як Отець послав мене, і я вас посилаю». Сказавши оце, він дихнув і говорить до них: «Прийміть Духа Святого». Ми тільки що прочитали, що Ісус Христос дихнув і сказав апостолам: «Прийміть Духа Святого». З Воскресінням Спасителя почалося нове творіння. Це творіння розпочате останнім Адамом, який діяв як дух оживляючий. До речі, походження духа від сина, так само як і від батька, є ще одним доказом демонстрації божества Спасителя. У книзі «Буття» ми читаємо, як Бог Отець вдихає духа в Адама. Тут, в Євангелії від Івана, Бог Син вдихає духа в апостолів. І в книзі пророка Єзекиїля Бог Дух вдихає дух в Ізраїль. Я назвав цей випадок, як Христос дихає на апостолів і говорить до них: «Прийміть Духа Святого», перша історія. Ми сьогодні ще звернемо увагу на п'ять інших історій і побачимо, що отримання Святого Духа відбувалося по-різному. І ми дамо відповідь на запитання, чому отримання Святого Духа відбувалося по-різному та супроводжувалося різними ознаками. Але ми теж звернемо увагу і на подібності. Щоб проаналізувати ці історії, ми будемо використовувати ключ з першого послання до Коринтян, перший розділ, двадцять другий вірш, де говориться, що юдеї жадають ознак, а греки шукають мудрості.
Отож, розглянемо в хронологічному порядку, як відбувалося отримання Святого Духа, як це записано у книзі «Діяння апостолів», яку теж ми сміливо можемо називати книга «Діяння Святого Духа». Аналізуючи ці історії у хронологічному порядку, пам'ятаємо, що книга «Діяння апостолів» описує перехідний період між послання про царство та послання до церкви, а також перехідний період від проповідування спочатку до юдеїв до проповідування до поган, чим і закінчується книга «Діяння апостолів». Отже, розглянемо другу історію, яка відбулася в день П'ятидесятниці. Дії, другий розділ, перший по п'ятий вірші. Коли ж почався день П'ятидесятниці, всі вони однодушно знаходилися вкупі. І нагло зчинився шум із неба, ніби буря раптово зірвалася, і переповнилася, і переповнила весь той дім, де сиділи вони. І з'явилися їм язики поділені, немов би огненні, та й на кожному з них по одному осів. Усі ж вони сповнилися Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як їм Дух промовляти давав. Перебували ж в Єрусалимі юдеї, люди побожні, від усякого народу під небом. Далі читаємо цей самий розділ, другий розділ, вірші тридцять шостий по тридцять восьмий. Отож нехай весь Ізраїлів дім твердо знає, що і Господом, і Христом учинив Бог його, того Ісуса, що його розп'яли ви. Як почули ж оце, вони серцем розжалобились та й сказали Петрові та іншим апостолам: що ж ми маємо робити, мужі браття? А Петро до них каже: покайтеся, і нехай же охреститься кожен із вас у ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів, і дара Духа Святого ви приймете. Проаналізуємо цю історію, яка склалася в день П'ятидесятниці.
Що відбулося? Сповнилися Святим Духом і пізніше почали говорити мовами. Хто був присутнім? Юдеї та нововірці. Юдеї розмовляли з юдеями. Юдеї запитали, що робити, і отримали відповідь, як отримати Святого Духа. Перше – покаятися. Друге – охреститися. І третє – тоді отримують Святого Духа. Розглянемо тепер третю історію. Це історія про юдеїв та самарян. І ми читаємо її у Дії апостолів, восьмий розділ, п'ятий вірш. Ось Пилип прийшов до самарійського міста і проповідував їм про Христа. Тепер читаємо восьмий розділ, чотирнадцятий-сімнадцятий вірші. Як зачули ж апостоли, які в Єрусалимі були, що Боже Слово прийняла Самарія, то послали до них Петра та Івана. А вони, як прийшли, помолилися за них, щоби Духа Святого вони прийняли, бо ще ні на одного з них він не сходив, а були вони тільки охрещені в ім'я Господа Ісуса. Тоді на них руки поклали, і прийняли вони Духа Святого. Проаналізуємо. Хто був присутнім? Юдеї розмовляли з самарянами. Як самаряни отримали Святого Духа? Перше. Прийняли Боже Слово. Друге. Охрестилися. Третє. Апостоли за них помолилися. Цього, до речі, не було в нашій другій історії. Четверте. Апостоли поклали на них руки. Цього теж не було в нашій другій історії. І п'яте. Самаряни прийняли Святого Духа. Звернемо також увагу на це, що тут немає згадки про каяття та говоріння мовами. Розглянемо четверту історію. Це історія про Пилипа та етіопського скопця. Пилип є юдей, а скопець – поган. Читаємо з книги Дій апостолів, восьмий розділ, вірші тридцять другий по тридцять восьмий.
А слово Писання, що його він читав, було це: як вівцю на заріз його ведено, і як ягня супроти стрижя безголосе, так він не відкрив своїх уст. У приниженні суд йому віднятий був, а про рід його хто розповість? Бо життя його із землі забирається. Відізвався скопець до Пилипа й сказав: благаю тебе, про кого говорить пророк? Чи про себе, чи про іншого кого? А Пилип відкрив уста свої і, зачавши від цього писання, благовістив про Ісуса йому. І як шляхом вони їхали, прибули до якоїсь води, і озвався скопець: ось вода, що мені заважає хреститися? А Пилип відказав: якщо віруєш із повного серця свого, то можна. А той відповів і сказав: я вірую, що Ісус Христос – то Син Божий. І звелів, щоби повіз спинився, і обидва Пилип та скопець увійшли до води, і охрестив він його. Проаналізуємо. Як етіопський скопець отримав Святого Духа? Перше. Етіопський скопець почув благовістя Ісуса Христа. Друге. Етіопський скопець увірував, що Ісус Христос – то Син Божий, та отримав Святого Духа. Ми це говоримо тому, що записано від Євангелія від Івана, сьомий розділ, тридцять восьмий тридцять дев'ятий вірші. Ісус Христос говорить: хто вірує в мене, як каже Писання, то ріки живої води потечуть із утроби його. Це ж сказав він про Духа, що мали прийняти його, хто вірував у нього. І третє, етіопський скопець охрестився. Пилип благовістив про Ісуса. Тобто Пилип проповідував Євангелію, як Христос помер згідно з Писанням, як був похований і воскрес третього дня згідно з Писанням. Ми не читаємо про говоріння мовами, немає ніякого покладання рук. І Пилип не казав скопцю покаятися, тільки запитався, чи він вірить. Розглянемо п'яту історію.
Це історія, як апостол Петро прийшов до сотника Корнилія. Петро та ті, що з ним були, це є юдеї, а сотник Корнилій, що з ним були, це є погани. Цю історію ми читаємо у Діяннях апостолів, десятий розділ, вірші тридцять дев'ятий по сорок восьмий. І ми свідки всьому, що він учинив у юдейському краї та в Єрусалимі, та вбили його на дереві повісивши. Але Бог воскресив його третього дня і дав йому, щоб з'явився не всьому народові, але наперед Богом вибраним свідкам, нам, що з ним їли й пили, як воскрес він із мертвих. І він нам звелів, щоб народові ми проповідували та засвідчили, що то він є призначений Богом суддя для живих і для мертвих. Усі пророки свідкують про нього, що кожен, хто вірує в нього, одержить прощення гріхів його іменням. Як Петро говорив ще слова ці, злинув Святий Дух на всіх, хто слухав слова. А обрізані віруючі, що з Петром прибули, здивувалися дивом, що дар Духа Святого пролився також на поган. Бо чули вони, що мовами різними ті розмовляли та Бога звеличували. Петро тоді відповів: чи хто може заборонити хреститись водою оцим, що одержали Духа Святого, як і ми? І звелів охреститися їм у імення Ісуса Христа. Тоді просили його позостатися з ними кілька днів. Проаналізуємо. Хто був присутнім? Юдеї розмовляли з поганами. Як погани отримали Святого Духа? Перше. Апостол Петро проповідував Євангелію, як Христос помер згідно з Писанням, був похований, воскрес третього дня згідно з Писанням. Друге. Погани отримали Святого Духа. Третє. Погани говорили мовами та Бога звеличували після отримання Святого Духа. І четверте. Погани охрестилися після отримання Святого Духа. Перед отриманням Святого Духа не було молитви апостолів, не було покладання рук, не було заклику покаятися. Почули, увірували, отримали Святого Духа.
А погани мовами говорили тому, щоби дати знак присутнім юдеям, що погани стали спасенними, бо юдеї жадають ознак. Це ніби Бог говорив до юдеїв: тепер спасіння тільки вірою. Перейдемо до шостої історії. Це історія, коли апостол Павло, юдей, та учні Івана Хрестителя, юдеї, зустрілися та на цю тему розмовляли. Записано у Діяннях апостолів, дев'ятнадцятий розділ, вірші перший по сьомий. І сталося, що коли Аполлос перебував у Коринті, то Павло, перейшовши горішні країни, прибув до Ефесу і деяких учнів знайшов, та й спитав їх, чи ви Духа Святого одержали, як увірували? А вони відказали йому, та ми навіть не чули, чи є Дух Святий. А він їх запитав, тож у що ви хрестились? Вони ж відказали, в Іванове хрещення. І промовив Павло, та ж Іван хрестив хрещенням на покаяння, говорячи людям, щоби вірили в того, хто прийде по ньому, цебто в Ісуса. Як почули ж оце, то хрестилися вони в ім'я Господа Ісуса. А коли Павло руки на них поклав, то зійшов на них Дух Святий, і різними мовами стали вони промовляти та пророкувати. Проаналізуємо. Хто був присутнім? Юдей Павло розмовляв з юдеями, учнем Івана Хрестителя. Як юдеї отримали Святого Духа? Перше. Хрестилися в ім'я Господа Ісуса. Друге. Павло руки на них поклав. Третє. Дух Святий зійшов на них. Четверте. Почали розмовляти мовами. І п'яте. Почали пророкувати. Чому так виглядає, що знову все назад повертається? Тому що вони були юдеї. Тому що це ще відбувалося в перехідний час, коли Євангелія Царства Сина Божого ще проповідувалося паралельно з Євангелією благодаті, а також тому, що в перехідний період від проповідування до юдеїв до проповідання до поган це все відбувалося.
Сьогодні ми використовували ключ для розуміння Біблії, що юдеї жадають ознак і греки пошукують мудрості, щоби зрозуміти, що отримання Святого Духа, як записано у книзі Діянь апостолів, відбувалося по-різному. Книга Діянь апостолів починається з Вознесіння Христа та першою проповіддю апостола Петра до юдеїв, а закінчується, як апостол Павло каже юдеям, що Боже спасіння тепер послано до поган. Апостол Павло і був апостолом до поган. Читаємо в Писаннях. Апостол Павло пише до Галатів, другий розділ, сьомий вірш. Але навпаки, побачивши, що мені припоручена Євангелія для необрізаних, як Петрові для обрізаних. Тут Павло говорить, що йому Євангелія була поручена для необрізаних, для поган, так як Петрові для обрізаних. Далі, до Галатів, другий розділ, дев'ятий вірш. І пізнавши ту благодать, що дана мені, Яків, і Кифа, і Іван, що стовпами вважаються, подали мені та Варнаві правиці спільноти, щоби ми для поган працювали, вони ж для обрізаних. А тепер звернемо увагу, як апостол Павло, апостол до необрізаних, відповів на питання про спасіння сторожі в'язничному, хто не був юдеєм, він був поганом. І це ми читаємо у Діяннях апостолів, шістнадцятий розділ, вірші тридцятий по тридцять перший. І вивів їх звідти й спитав: добродії, що треба робити мені, щоб спастися? А вони відказали: віруй в Господа Ісуса, і будеш спасений ти сам та твій дім. Павло не наказав филиппійському сторожі в'язниці, погану, що перед тим, як отримати Святого Духа, треба покаятися, або треба хреститись, або треба молитися. Ні. Апостол Павло сказав йому, що тільки треба увірувати в Господа Ісуса. Филиппійський сторожа, він хрестився пізніше, і цей акт хрещення не був актом віри, щоб отримати Святого Духа, а був актом послугу на шляху до отримання нагороди в майбутньому.
Як ми розважали під час першої зустрічі цієї теми, в наш день, в день, коли проповідується Євангелія благодаті, нема юдея, ні грека, нема раба, ані вільного, нема чоловічої статі, нема жіночої статі, бо ми всі один в Христі Ісусі. І сьогодні, в наш день, всі ми отримуємо Святого Духа тільки через віру. Апостол Павло написав до Ефесян у першому розділі, тринадцятому вірші: «У ньому й ви, як почули були слово істини, Євангелію спасіння свого, та в нього й увірували, запечатані стали Святим Духом обітниці». Отож, якщо Бог дасть нам на нашому життєвому шляху людину, котра буде цікавитися, що їй потрібно зробити, щоб спастися, ми можемо відповісти словами апостола Павла: «Віруй в Господа Ісуса, і буде спасений ти і твій дім». А ми є вдячні Богові, що отримали дар Святого Духа, бо спасенні ми благодаттю через віру. І це не від нас, то дар Божий, як і написано в посланні до Ефесян у другому розділі, восьмому вірші. На цьому ми закінчуємо нашу зустріч. І дасть Бог, наступного разу ми поговоримо про різні аспекти Євангелія та про основний принцип Євангелія благодаті. Дякую за увагу. Зростаємо в благодаті і пізнанні Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. До наступної зустрічі.